Я хочу спробувати одну хвилину говорити без слів паразитів, без всяких там «е» і так далі. Я підготувала таймер, тому вмикаємо його. Взагалі, чому для мене це важливо? Я дуже люблю українську мову, але в житті я зазвичай розмовляю суржиком. І коли я монтую відео, я помітила, що в мене дуже багато слів-паразитів, дуже багато рандомних звуків, рандомних просто букв я говорю. Також я часто використовую англійські слова. Ще раз, я сказала «е», тому розпочинаємо заново. Давайте я спробую розповісти якусь історію. Зараз я знаходжусь в Тайвані. Я приїхала сюди у вересні і навчалась тут 4 місяці за обміном. Взагалі, в моєму університеті ми кожен семестр навчаємось в різних, припустимо, навчаємось в різних країнах. І зараз мені треба збирати речі, чим я, власне, і займаюсь. І через 3 дні в мене літак в нову країну. Поки не буду говорити в яку, але потім також покажу. Що я ще помітила? Я дуже багато жестикулюю, бо мені треба кудись енергію вивільняти. Тому ось так. О, це дуже важко. Ну, ось так поки розмовляю. Ну, будемо пробувати.